Так, в голівці, тут посередині ми ріжемо пів хреста. Так, уявляємо собі ось носик, так, і е, паличку таку витинаємо хрест. Е, майстерня імені Бориса Негоди, заслуженого художника, професора, який пішов від нас у дві тисячі двадцятому році. Я його донька Ольга, мій чоловік Володя. Продовжуємо спадок батька, тримаємо осередок майстерні, це вже як музей майстерня Бориса Негоди. Ось ми е, приймаємо на майстер-клас е, діток зараз в теперішній час і приїжджі, і переселенці. І дуже раді показати наші вміння, е, дати майстер-класи дітям, дорослим. Я займаюся з дванадцяти років витинанкою. Вже понад тридцять років я як втратила зір і розвила в собі цю майстерність. І хочу показати на своєму прикладі, це не проблема, зору немає, чогось, якась інклюзивність, це зовсім не проблема. Даю майстер-клас, спілкуємося з дітками, розвиваємо мислення, фантазію, тому що витинанку я роблю без малюнку попереднього і е, так само і показую всім, що можна це робити так само, як і я. Запрошуємо всіх, хто відвідав Кам'янець-Подільський, відвідати майстрів-художників. На Довгій дев'ятнадцять ласкаво просимо, майстри-художники зроблять майстер-клас, поспілкуємося. Ласкаво просимо.
Доброго дня, мене звати Володимир Бучковський. Знаходимось ми в музеї майстерні імені Бориса Михайловича Негоди. Сьогодні тут прийшов невеличкий майстер-клас для, для діток. Освоювали гравюру. Гравюра була е, офорт е, глибокого друку. Попробували, сподобалось. Чого і вас запрошуємо на рисунок, живопис і на гравюру.